Богослов, от, мислитель, та якого, якби він друкувався англійською мовою, то всі в світі знали його. І я боявся, що ми його загубимо, і взявся видрукував. Олексюка, також греко-католика книги. Ми треба і от взятися за видрук повного зібрання творів і Шептицького, і Сліпого. Це почесна праця нас, релігієзнавців. Я б ще хотів наголосити на одному. Тут в інтерв'ю навіть питали про єднання церков і так далі. Ну, давайте не будемо актуалізувати те, що зараз нині, як кажуть, не на часі. Да, дійсно, можливо, в перспективі. Ну, ви знаєте, на цьому грають. І тому ми повинні зараз працювати на те, щоб поєднати Київський патріархат і автокефалію. З одного боку, може, про покійника і не говорять поганого, але Мефодій – це та колода, яка лежала на шляху до такого єднання. Він ненавидів чомусь Філарета, от, і тому на об'єднання не могла бути й мови. Зараз Макарій вже заявляє про те, що без всяких умов вони йдуть. І ми на це працюємо, тому що Константинопольський патріарх сказав, коли об'єднаються дві, він визнає. Хай буде. Але я хотів би ще на одному наголосити. Ви знаєте, цього року виповнюється тисячоліття смерті князя Володимира. І на цьому прагне зіграти Москва. Путін пустив у хід концепцію кримоправослав'я. Тобто, що хрещення було не з Києва, а кримоправослав'я. В Криму Володимир прийняв християнство. А потім далі Київська купіль, Новгородська купель, Суздальська купель, Московська купель і так далі. Так що Київська купіль для них це вже нічого не варто. Є Кримська. І буде це відзначення. Туди поприїжджають і Кирило, до речі, ми таку книжку видрукували «Руський мір Кирила не для України». От Кирило, Путін, певно, приїде. Нам треба свої проводити заходи, присвячені цій події. І може до того, бо то буде у них десь у липні, серпні. Ми вже по Україні організовуємо такі заходи, але ця концепція кримоправослав'я, яку Путін прийняв і нав'язує, от, вона повинна знайти якусь таку гостру критику з нашого боку. Тут, певно, треба показати, що Володимирове хрещення – це ж не перше, що до нього були хрещення і Аскольда, і Ольги, от, це раз. І друге, певно, показати, що все-таки <clears throat> то було тільки київське хрещення, а не якоїсь Русі взагалі. От, тут треба показати також і те, що Москва десь там з'явилась, невідомо, коли в Києві хрестились, то вони ще десь там у тайзі бігали От з вовками. Тому ці моменти треба використати для того, щоб показати все-таки особливість прийняття нами. І треба показати особливість нашого східного християнства, що єднає греко-католиків і українських православних, що єднає. І показати відмінність того московського православ'я, яке взагалі знищило християнство. Так що оці моменти треба якось відтінити і щоб протиставити оцій московській навалі, яка навіть іде і тут. І тому ще